Так, осінню, зимою, літом. Тема, яка завжди всім потрібна, це фінанси. Да? Що у нас там з фінансами? Для кого розклад? Сімейна людина або була сімейна, да, уже, значить, доволі доросла, точно вам 18+. Тут можуть бути як і чоловіки, так і жінки. <clears throat> Що у вас з роботою? Двояка ситуація, да? Тобто у нас тут може бути людина самозайнята, але отримує недостатній дохід, або хочеться піти в самозайнятість, але страшно. Да? От, страшно, незрозуміло, що там чекає. Ідея є хороша, хочеться почати, хочеться робити, але щось нас тормозить. Страшно, тому що раніше були у когось були якісь невдалі спроби, у вас були невдалі спроби, да, закінчувалося все це якось не дуже і страшно тепер починати все спочатку. Страшно навчатися, да, страшно вставати в позу ученика, починати все знову, заново. Ну, давайте глянемо для тих, хто рішиться. Для тих, хто не рішиться, і так понятно, будуть сидіти і далі наматувати соплі на кулак. Для тих, хто рішиться, да? Ну, у вас тут будуть зміни, сім'я підтримає, друзі підтримають і почнете якось компанію, в групки все це розвивати, навчатися, просувати. Не без преград. Згадую, не без перепон, да? Не без перепон, не без проблем будуть у вас іти розвиток, іти дорога, але ви будете мати ціль перед собою, да? Знати цю ціль, вперто тримати до неї дорогу. І ключ у вас теж є, ключі у вас від цього дому. Все у вас вийде. Все у вас вийде, все у вас получиться. Будете насолоджуватися потім життям, дев'яточка кубків, да? Насолоджуватися життям і навіть відпихуватися потім від якихось зайвих ідей, про якийсь зайвий розвиток і успіх. Да? Ну, тут уже, знаєте, пора починати, досить заглядати, підглядати.